Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні розмовляємо знову про DYDX. Це відео стало самим популярним на моєму каналі, тому випускаю одразу другу частину. Хто не розуміє, про що йде мова, була перша частина тестнету, тепер річ пойде про другу. Ось, власне, dydx тестнет зібрав, ще раз підкреслю, 2000 переглядів на цьому каналі, абсолютний рекорд. Шкода, що мало хто підписався, тому якщо ви дивитесь це відео і воно вам сподобається, то, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, а також підпишіться на канал. Ну і сьогодні вже з апдейтом, так би мовити. Я кілька днів тому написав, що у нас dYdX запустив другу частину тестнету. В другій частині є цікаві ось тут про апдейт, де написано. Це ми все розуміємо, але давайте трошечки так зупинимося. Хто не розуміє, про що йде мова, ви можете подивитись першу частину. Це вже друга частина тестнету, тому dYdX у нас в першу чергу проект, який роздав колись дуже сильний дроп, тому ми не можемо просто скіпати і краще це все робити. Тому що в мене в Телеграмі вже там почались сварки, що ніяких винагород не буде, про це казали. Напряму ніхто й не скаже, що винагороди будуть. Якщо це будуть нормальні винагороди, то ніхто їх обіцяти не буде. Отже, додано понад 30 ринків, можуть торгувати на різноманітних ринках в додаток до біткоїна та ефіра. Винагороди та право власності під час торгівлі користувачі отримують маркери управління тестнет, це токени управління, тобто governance токени, але тестові, як я розумію. Інші вдосконалення інтерфейсу користувача щодо цієї функції з'являться пізніше під час публічної тестової мережі. Як я собі думаю, в наступних етапах тестнету ми зможемо, якщо зараз зберемо реварди, голосувати за якийсь апдейт і, можливо, вже потім за це будуть якісь винагороди. А можливо і ні. Комісії за торговлю користувачі тепер зможуть оплачувати та переглядати комісію за торгівлі, а також графік комісії за протокол. Динамічні вимоги для маржі. Так. Що тут ще було написано? Тут є про тестові reward токени. Там було написано, що потрібно, що отримають Винагороди в залежності від торгівлі, тобто є якісь натяки щодо торгівлі, тому старайтеся торгувати в плюс. А тепер підемо на саму платформу і подивимося, як це працює. Як і минулого разу, підключаємо гаманець, але тепер трохи все працює інакше. Нам дають одразу гроші на те, щоб ми торгували. І ви берете і відкриваєте лонги або шорти. Тут маса торгових пар. Якщо будете займатися мультиакінгом до тестнету, ви можете що зробити? Я також хочу ще наголосити, якщо у вас нема антидетект браузера, на всякий випадок краще його мати, ви можете перейти в антидетект браузер AdsPower, отримати собі там, здається, пару безкоштовних профілів, а також, якщо захочете, то масу профілів. І ви можете таким чином, що на одному аккаунті умовно по одним і тим же монетам відкрити лонги, на інші шорти. І так у вас 50% аккаунтів при рівній кількості будуть мати плюсові позиції. Тобто вам потрібно виконувати тестнет. Як торгувати, треба пробувати в плюс. Бачимо, що тут є. Я так розумію, що ще можна внести, але я не натискав. Ви можете виконувати різні маніпуляції ось з торгівлею. Якщо чесно, в мене якось слабенько, не знаю, або це в основному браузері, в антидетекті треба ще спробувати, тому що це аккаунт, з якого я роблю відео. В антидетекті я спробую, я думаю, що там краще буде працювати, тому що тут завжди повільніше в Google Chrome. Але трохи так повільно в мене все працює, я буду заходити на інші аккаунти, то буду знати, що там відбувається. Але якщо так взяти, по що у нас, якщо відкинути всю лірику, у нас виходить так, що перша частина тестнету була, ви в ній або приймали участь, або ні. Але зараз ви можете прийняти участь і отримати якісь тестові винагороди, які, можливо, потім послужать якимось мультиплікатором для майбутніх винагород вже справжніх. Але, звичайно ж, я не можу вам цього гарантувати. Я не буду йти в конспірологію, тут ось почали писати в коментарях, що підтримка сказала, що винагороди тільки за мейнет і так далі, що це приберуть, що це неправильно. Але я вам що можу сказати, ми виконуємо все, на всякий випадок ми не скіпаємо, тому що хороший дійсно проект dYdX, і ми будемо ним займатися. Тому побільше торгуйте, побільше в торгових парах приймайте участь як можна більше, дивіться самі, як вам краще торгувати. Можете з кількох аккаунтів, можете з одного, як вам заманеться. Але у всякому випадку вам треба гаманець свій прогріти краще. Про перший тестнет я писав, потім робив відео. Тут він коли Закрився на технічні роботи, я про це також повідомив, тому не скіпайте, будь ласка, телеграм-канал, також заходьте в нього, щоб не пропускати апдейти щодо DYDX і до інших проєктів. Тому всі посилання будуть в описі під цим відео. Я вам дякую за увагу. Використовуйте тестнет DYDX в надії на майбутні винагороди. Ну, якщо хочете більше бачити інформації, більше всього підписуйтесь на цей канал, на основний YouTube канал, який є в описі під цим відео, та на інші мої соцмережі, тобто Telegram, Instagram, все це буде корисним і будемо старатися шукати заробітку разом. Ця активність, вона досить неважка, але на неї треба потратити трішки часу. Тому всім гарного заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення.